Саудівська Аравія розпочала військову операцію в Ємені проти шиїтських повстанців-хуситів, повідомив посол Саудівської Аравії в Сполучених Штатах Америки. Адель Аль-Джубейр сказав, що Саудівська Аравія діє, аби захистити законний уряд президента Абд-Рабо Мансур Хаді. За його словами, країни Перської затоки підтримали операцію. Представники коаліції оголосили повітряний простір над Єменом зоною, забороненою для польотів. Авіаудари завдали по аеропорту Сани і авіабазі Аль-Дулеймі.
Креативний директор бі бі сі Алан Єндоп заявив, що не виключає повернення Джеремі Кларксона у корпорацію у майбутньому. Звісно, я б не виключав цього, але не зараз, сказав пан Єндоп у коментарі бі бі сі Newsnight. Напередодні генеральний директор бі бі сі Тоні Голл заявив, що корпорація не продовжить контракт з Джеремі Кларксоном після його сутички з продюсером Top Gear. За словами Алана Єндопа, рішення відсторонити Джеремі Кларксона було правильним, хоча це був дуже сумний день для бі бі сі.
Один із двох пілотів літака Germanwings, який розбився у французьких Альпах, був заблокований поза кабіною, повідомляють засоби масової інформації. Попередні дані з бортових мовних самописців дозволяють припустити, що пілот намагався потрапити у середину, повідомило джерело близьке до розслідування. Airbus А триста двадцять, що летів із Барселони до Дюссельдорфа, розбився у горах Франції після восьми хвилин швидкого зниження.
Автобус ЛАЗ, що перевозив людей з Артемівська до Горлівки, підірвався на міні у середу ввечері, повідомляє Головне управління міліції у Донецькій області. Інцидент стався у районі Майорська. Автобус їхав на територію, яка підконтрольна українським військовим. За останніми даними загинуло щонайменше четверо людей. дев'ятнадцять були поранені. Їх шпиталізували до центральної районної лікарні Артемівська. Згідно з оприлюдненими списками, серед постраждалих немає неповнолітніх, а загалом в автобусі їхало двадцять шість пасажирів. Водій не постраждав.
Авіакомпанія Wizz Air із двадцятого квітня закриває свою компанію Wizz Air Ukraine, повідомляє прес-служба перевізника. Із двадцятого квітня рейси до України та з України буде здійснювати Wizz Air Hungary. Таких рейсів планується вісім. Крім того, у червні відбудеться відкриття бази в Києві, на якій буде базуватися один літак Airbus А триста двадцять. Таке рішення у компанії пояснили конфліктом на сході України, девальвацією та нестійкістю гривні, обмеженням платежів постачальникам у зв'язку з контролем за іноземною валютою і невизначеністю нових порядків для авіації та обмеження, що можуть бути цим викликані.
Служба безпеки України не змогла вчасно запустити систему електронних пропусків в зону антитерористичної операції, яка мала почати роботу двадцять п'ятого березня. Через технічні складнощі електронна дозвільна система працює лише в тестовому режимі, розповів голова ес бе у Валентин Наливайченко. Дійсно, нині система пропусків викликає багато нарікань і серед мешканців Донбаса, які скаржаться на її надмірну бюрократичність, недостатньо електрики, ненадійне функціонування інтернету в Луганській та Донецьких областях. Зараз в авральному режимі шукаємо можливість і резервного енергопостачання, і додаткових комп'ютерних програм, і додаткових серверів, пояснив причини затримки пан Наливайченко.
Три роки відомий рівненський скульптор Микола Сівак працює над пам'ятником відомого архітектора, художника і педагога Георгія Косміаді. Днями модель пам'ятника, який спілка художників пропонує встановити у нашому місті, представили рівнянам. Про це повідомляє прес-служба Рівненської міської ради. Цю модель вже бачила донька Георгія Косміаді Надія Георгіївна. Вона їй сподобалася, каже голова Рівненської обласної організації Національної спілки художників України Тетяна Лукашевич. Сам скульптор відмовляється від власного гонорару, тому вартість пам'ятника складатиметься тільки із вартості матеріалів та плати за його встановлення. Це приблизно три з половиною тисячі доларів.
З місця незаконної забудови на пагорбі Слави вивезуть будівельні матеріали. Таке рішення запропонував голова громадської організації Асоціації працівників будівельної галузі Рівного та Рівненщини Ігор Мічуда. Залишки незаконного будівництва, яке велося на пагорбі Слави, було зупинене активістами громади міста. Міський голова Рівного заявив, що не готовий брати на себе відповідальність за вивіз цих матеріалів.
Самовільно підвищені тарифи на міжміські перевезення на Рівненщині незабаром узаконять. Про це повідомляє перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський. Як зазначає Юрій Приварський, змінені тарифи вже знаходяться на затвердженні в головному управлінні юстиції. Наразі розпорядження щодо коригування тарифів на перевезення пасажирів автобусними перевізниками пройшло широке громадське обговорення та наразі знаходиться на реєстрації в головному управлінні юстиції, зазначив він.